Всім привіт! Ми на каналі SISTERS, і сьогодні я розкажу, як правильно використовувати маску від бренду I N O. I N O – це революційний веганський бренд родом із Америки, і ця реконструююча маска є його бестселером, оскільки вона укріплює волосся, робить його більш розсипчастим та блискучим, і також усуває пухнастість та продовжує свіжість фарбованого пігменту. Наша компанія SISTERS Distribution є ексклюзивним дистриб'ютором американського бренду I N O і офіційно ввозить його на територію України. Для того, щоб отримати найбажаніший результат після використання цієї маски, дуже важливо дотримуватись інструкції. Пункт перший. Необхідно вимити ретельно волосся, бажано шампунем глибокої очистки або шампунем для жирного волосся. Наступний етап. Не потрібно використовувати кондиціонер або маску. Ми відтискаємо зайву вологу з нашого волосся з допомогою тюрбана із мікрофібри і наносимо маску. Чітко дотримуйтесь кількості маски, яку ви наносите, в залежності від вашої довжини, оскільки переборщивши, ви не отримаєте бажаного ефекту. Якщо ваше волосся коротке, використовуйте всього лише один натиск маски. Якщо ваше волосся по лопатки, вам необхідно буде два натиски. Якщо ж довге волосся, візьміть три натиски маски і обов'язково враховуйте густину вашого волосся, тобто кількість обирається індивідуально. Якщо у вас довге пошкоджене сухе волосся, то ви не побачите ефекту, якщо використаєте замало цієї маски. Тому вам необхідно три натиски. Перед використанням маски обов'язково слід розтерти та розігріти її в руках, нанести долонями по волосяному полотні та прочесати спеціальною розчіскою, наприклад, Tangle Teezer Wet Brush. Тільки в такому разі ви нанесете маску рівномірно. В жодному разі не наносьте маску на корені. Наступний етап – це сушка волосся, і з нею дуже важливо не затягувати, а розпочати сушку через дві-чотири хвилини, оскільки маска дуже швидко активується і їй необхідне тепле повітря. А використовуючи при сушці браш, ваше волосся буде ще більш розсипчастим і блискучим. Дана реконструююча процедура не несе жодної шкоди для вашого волосся. Вона не впливає на структуру волосся, а є реконструктором. Тому дуже важливо є регулярне використання маски, оскільки її ефект змивається із кожним миттям, однак накопичується із регулярним використанням. Використовуйте цю маску один раз на три-чотири миття впродовж двох тижнів, якщо ваше волосся дуже пошкоджене, а надалі вам цієї інтенсивної процедури буде достатньо один раз в місяць. Більше не потрібно багато маніпуляцій і багато рівневих процедур для того, щоб провести інтенсивну процедуру для волосся. Всього лиш один компонент і одна маска. І, до речі, вона має дуже приємний аромат.